Розуміння є сигнали з боку наших партнерів, і вони виглядають таким чином, що цей або наступний тиждень питання має бути вирішено. Питання щодо допомоги України. Єдине, я від себе можу сказати, на мою думку, якщо буде знову якийсь збій в цьому питанні, то, можливо, в цьому році ми взагалі залишимося своїми ресурсами без допомоги Сполучених Штатів.
Ви допускаєте такий варіант?
Я допускаю такий варіант, якщо дійсно Сполучені Штати війдуть в повноцінний режим виборів і політичні події захлиснуть всі інші питання для Сполучених Штатів Америки.
Як ви думаєте, до якого моменту ми це зрозуміємо? Ну, орієнтовні дати, місяці? Якщо ні, то тоді вже точно самостійно рухаємо.
Це точно ніхто вам не скаже. Я можу з свого боку лише своє відчуття. От найближчі два тижні, на мою думку, є визначальними.